Яке з нижче наведених явищ не приклад фізичної зміни? Горіння деревини. Який пристрій перетворює механічну енергію в електричну? Генератор. Яке з цих явищ є наслідком обертання Землі? Зміна дня і ночі. Який заряд має нейтрон? Нейтральний. Якою зміною є іржавіння заліза? Хімічною. Яка частина рослини проводить воду? Ксилема. Яка порода утворюється внаслідок охолодження лави? Базальт. Якою одиницею вимірюється сила струму? Амперу. Яка частина квітки розвивається у плід? Зав'язь. Як називається процес передачі тепла через дотик? Провідність. Еволюціонуй, підпишись.